Всім привіт! Мене звати Vladoni і на зв'язку команда TRADELab. Давайте розглянемо ринок альтпар і подивимось, що можна очікувати на подальші тижні, місяці і що можна зловити в інтрадей торгівлі. Вперше за довгий період часу мені подобається альта, так як альта опустилася до першої такої глобальної точки розвороту. Якщо подивитися по TPO і по місячних композитах, ми зараз знаходимося де є реакція ціна від двохмісячного композиту Value Area. Я очікував спочатку розворот від даного single принта. Ми, в принципі, реакцію отримали, але відповідно від верхнього композиту місячного ціна пішла в шорт. Чому ми пішли в шорт? Це ми будемо розбирати пізніше, так як це буде краще видно саме якщо дивитися по стакану. Зараз мені подобається все. В глобальному співвідношенні я готовий побачити ось такий ріст, але якщо ми це до кінця року не зробимо, то так само і з таким переломом можемо побачити, можливо, навіть і так. Але вдаватися в такі деталі я не хочу і на такий довгострок вказувати, що буде далі, нема сенсу. Коли будуть нові дані, коли ціна прийде в якісь нові цінові значення, тоді будемо дивитися, що можна очікувати від ціни. Зараз я хочу працювати тільки в лонг, бо все виглядає досить-досить таки круто. Тому, в принципі, ціна затестила двохмісячний композит і від неї відростає. Що нам очікувати далі? Якщо перейти на 4H, на 4H ми бачимо досить по аномаліям досить багато крупного об'єму, що заходить по ринку. Якщо включити CVD, кумулятивну дельту, по ній можна це прекрасно побачити. Тобто, коли ціна росте, а CVD падає. Це вказує на те, що актив маркетом продають, а ціну лімітно втримують. І в нас вже є ефективність, неефективність продаж. Тому, відповідно, зараз краще відштовхуватись в лонг. Тобто ціну продають, ми бачимо, що по маркету її зливають, а ціна тільки росте. Відповідно, зараз краще працювати в лонг. Плюс ми бачимо, що в нас сформувалося досить багато аномалій, реалізувалася досить велика кількість лімітів, до яких ми зараз перейдемо, щоб подивитись. Тепер їх треба реалізувати в зворотньому шляху. Якщо подивитися на TPO по тижневих профайлах, ми бачимо, як ціна як в нас зі зворотньої сторони було досить великі неефективні продажі, що я показував так само по CVD, по дельті у нас зупиняли ціну, але не змогли, тому відповідно це є неефективність продаж. Ми побачили по закриттю попередньому тижні реакцію від нижньої межі, тут було дешево купляти, відповідно, ми плюс знаходились по дейлі по місячному профайлі в глобальній зоні інтересу, відповідно, тут було досить цікаво шукати свої лонгові позиції. Зараз я б тягнув свої позиції або до сигнал принта ще попереднього тижня, або до верхньої межі ваг попереднього закриття тижня. Тобто це є там 3200, 3300, хотілося б побачити і вже після того отримати якусь реакцію в шорт. Але чи вона буде раніше, давайте розбирати далі. Якщо ми перейдемо на один наш спотовий, ми теж бачимо, що тут проходять дуже великі покупки, тут більше нічого не скажеш. Якщо ми перейдемо на Daily Profile, можна побачити, як тут проходило зміщення по Daily Profile. Тобто тут ціна зупинилася, другий день не закріпився нижче попереднього, а наоборот відкрився вище попередніх двох днів. Відповідно, саме тут було досить прикольно шукати свої позиції. Якщо з'єднати композити, у нас утворився такий order flow по daily профайлах. Відповідно, саме від нього можна було шукати свої угоди. Бо ловити ножі, коли ціна постійно зливається і ціна не зупиняється, не було сенсу, тому саме тут ми шукали свої угоди. Плюс у нас є раз, звідки можна було відштовхуватись. Далі в нас утворився ще один двохденний композит, який ми так само тестили. Потім у нас утворився дисбаланс далі в лонг, не було сенсу шукати якісь шорти. Відповідно, треба було шукати лонги саме від двохденного value area або від single принта. Відповідно, ми реакцію знову ж таки отримали. Що робити далі? Зараз у нас аналогічно йде лонговий дисбаланс. Відповідно, хочеться знайти свої угоди або від даного двохденного value area, або вже від даного single принта. І саме тут я би шукав якісь свої позиції. Ну, було б краще би зайти в двохденний value area і вже після того лонгувати далі. Раніше в лонги лізти поки не хочеться. Якщо перейти до теплової карти, ми бачимо на великій фільтрації на великій фільтрації, що нам налили досить велику кількість, реалізували досить велику ліквідність довгостроково, відповідно, її треба тепер реалізувати в зворотній стороні. Чи очікує якийсь перелов? Так, тут є якісь певні ліміти. Ну, поки що перелов я взагалі не хочу бачити, тобто, щоб ціна сюди дійшла. Як я перед тим сказав, мені хочеться побачити ціну набагато вище. Це є 3200, 3300, щоб налили ось сюди, ось цей ліміт. Плюс, якщо ціна сюди таки прийде, якщо ми нехай відкатимося сюди і вийдемо вище, я хочу подивитися, як будуть підставляти ліміти під ціну, чи буде якийсь попит. Тобто, якщо ціна виросте і умовно під ціною будуть підставляти нові ліміти, це буде позитив, адже в даних цінових значеннях буде покупець. Тобто він ще не реалізує весь свій попит, тому і ціна зможе рости. Якщо тут не будуть з'являтися ніякі ліміти, відповідно, а в нас тільки будуть тут знизу, то відповідно ми зможемо побачити ще якийсь один перелом. Але це вже вгадувати на такий далекий довгострок я не хочу, тому відштовхуємося від того, що нам дають зараз. Якщо перейти до ратіо, ратіо у нас так само, як я говорив перед тим, у нас досить довго накопичувалась позиція, плюс у нас пробивалися неодноразово аномальні значення по бідам. Відповідно, рано чи пізно ціна мала зупинитись. Ціна зупиняється тільки перед тим, як за те, що є якісь лонгові глобальні зони інтересу. Це ми зробили, ціна зупинилася, по дейлі профілю пройшло зміщення, відповідно, можна було лонгувати далі. Як ми бачимо, так, на 10% у нас тут є баланс, на 5% у нас, ну, взагалі ще рано говорити про якісь глобальні шорти. Тому, відповідно, ну, як ми бачимо зі зворотньої сторони, коли ціна пробиває аномальні значення, це не означає, що одразу потрібно лонгувати свінгові угоди шукати. Так, по інтрадей можна щось шукати, але це не означає, що якісь великі відскоки ми можемо отримати. Тому, відповідно, по тому, щоб розпродавати чи шортити, хочеться побачити таку саму історію, тільки зі сторони асків. От і все. Якщо ми перейдемо на меншу фільтрацію, ми також бачимо, як по оверлеях підставляють постійно ордери під ціну. Так само ми бачимо, що у нас далі біди підростають, значить у нас далі лонговий наратив. Тому шорти поки зовсім не розглядаю, поки ми не дійдемо по 4H саме до верхньої межі або до сингл принтів, не раніше. А лонгувати, як я говорив, Тільки після тесту single print або двохденного value area. І все. Більше додати нема чого. Зараз є лонговий наратив, тому йти проти ринку немає сенсу. Якщо перейти до Solana, Solana в нас нарешті за довгий період падіння утворили, зайшов аномальний об'єм. Як ми бачимо, у нас є тут поглинання по продажам. Відповідно, коли на daily з'являється аномальний об'єм, можна шукати вже якісь позиції. Плюс по кастомному market профайлу ми знаходимося в нижній межі діапазону, відповідно, тут саме цікаво розглядати свої позиції. Відповідно, мінімальні таргети по більш глобальній картині хочеться побачити в 200 доларів, тобто верхню межу діапазону. Якщо ми перейдемо до 4H, Solana виглядає набагато краще. Як ми бачимо, ціна відкатилася в нижню межу діапазону, вийшла за межі закриття попереднього тижня. Відповідно, продовження хочеться отримати після тесту ваг попереднього тижня. Куди тягнути свої угоди? Тягнути свої угоди ми аналогічно можемо до single print, який сформований у нас вище. І десь тут, навіть якщо об'єднати два профайли, ну, не буде так собі. Ну, в принципі, десь в ту зону хотілося <clears throat> максимальний таргет отримати, там вже далі дивитися на якусь корекцію. Відповідно, графік трошки схожий до ефіра, тільки Solana виглядає трошки сильніше, відповідно, 150, 160 я би дивився за реакцію, що ми будемо формувати далі. А поки би шукав лонги на продовження. Якщо ми перейдемо на 1H, у нас тут аналогічна картина. Побачили зупинку ціни, зміщення по daily профайлу. Якщо об'єднати двохденний композит, знову ж таки, аналогічна ситуація. Ідеально тестимо двохденний композит, відростаємо вище. Знову ж таки, у нас відбулося зміщення, двохденний композит. Відбувся, звичайно, легенький тест, але у нас лонговий наратив, плюс зверху ще були single принти, і від них вже можна було відштовхувати. Зараз тут аналогічна ситуація, як і по ефіру. Хочеться отримати тест двохденного value area або вже через тест single принтів і шукати свої позиції на продовження далі. І більше нічого видумувати не треба. Поки в нас є лонговий наратив по daily профайлах, немає серйозної зупинки, то нема сенсу лізти в протилежну сторону. Плюс по кумулятивній дельті у нас тут аналогічна ситуація. Тобто Нас по маркету дуже сильно продають, а ціна росте. Значить, ціну лімітно захищають, і тому в таких дисбалансах потрібно шукати тільки угоди в лонг. Відповідно, як в нас би була аналогічна ситуація, тільки шорт, то відповідно ми би шукали шортові якісь позиції. А зараз ЦВД, кумулятивна дельта, нам підказує, що маркет продажі зараз не є ефективним. Якщо перейти до тих самих лімітів, по лімітах, що у нас по лімітах? О, а по лімітах, як я говорив, дойти до 150, до 160 цілком реально налити ці ліміти. Тут у нас досить жирний довгостроковий ліміт, реалізувати якісь свої позиції крупному гравцю і вже тоді дивитися за розворотом. Так, знизу у нас аналогічно сформовано великий блок, але чи ми туди прийдемо, ну, поки рано говорити, поки у нас є лонговий наратив, нема сенсу щось про це думати. Як я говорив, якщо ми виростемо до вище зазначених зон інтересу в шорт, і тут будуть з'являтися аналогічно підставляти ліміти в лонгову сторону, тому відповідно ціна може опуститися, їх налити і вирости вище. І не обов'язково, щоб ціна робила якийсь перелом. Але це ми вже будемо дивитися по факту, що формує ціна. Плюс по стакану, думаю, там аналогічна ситуація. Ну, плюс-мінус аналогічна ситуація. Ми бачимо так само, як тут пробивали аномальні значення по бідам. Ратіо у нас засвідчувало, що коли пробивається на 50% аномальні значення, це рано чи пізно нам показує про розворот на ринок. Все. Зараз з зворотньої сторони хочеться побачити, якщо говорити про шорт, що аски будуть підніматися, пробиватися якісь аномальні значення, і вже після того дивитися за реакцією. Зараз поки цього немає, тому рано про це говорити. Плюс, забув додати, якщо подивитися на тижневому періоді ту саму Solana, ми зараз зняли місячний свінг, плюс по Z-score в нас є нижні значення, що також доволі лонгово. Ми можемо побачити по минулій історії, як поводилась ціна, коли пробивалися нижні значення. Ми раз відростали, другий раз відростали. Тут у нас був вже зовсім інший <clears throat> тренд. Далі ми бачимо, знову ж таки, коли ціна приходить в нижні значення, ми знову відростаємо, знову ж таки тут знов, і в нас знову повторюється аналогічно. Плюс по price action ми знімаємо місячний свінг і зараз даємо реакцію. Відповідно, хочеться отримати або щось таке, або через ще один перелом. Але кажу, перелом я поки не розглядаю, поки не побачу зворотню дію від продавців. Тому по ефіру в нас аналогічна ситуація. Ми бачимо, як після кожного тижневого спуску на тижневому періоді ціна розверталася по Z-score. Зараз у нас відбувається аналогічно. Тому, поки ми не дійдемо до верхніх значень, говорити про шорти нема сенсу. Звичайно, що це є більш допоміжний інструмент для входу в позиції для інтрадей, але він більше підказує, куди ціна ще може відрости і наскільки покупець себе вичерпав. Тому, поки в мене всі думки є лонгові, поки відштовхуюсь від того, що дає ринок, та й, в принципі, видумувати нема чого і шукати якісь позиції там на якусь мінімальну корекцію. Краще працювати, <laughs> як то говориться серед трейдерів, по тренду. Поки не відбудеться зворотнього, нема сенсу ловити ножі в зворотню сторону. Тому, в принципі, якось так, план маємо. Якщо ще є якісь питання чи побажання по аналітиці на рахунок альтпар, пишіть свої коментарі під цим постом, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Ми робимо для вас багато цікавого контенту. З вами був Vladoni і всім на все добре.